Христос рождається! Дорогі у Христі, брати і сестри, прийміть сердечні вітання з нагоди Дня великої радості неба і землі, світлого празника Різдва Христового. Багато років людство чекало на прихід Спасителя, того, хто принесе довгоочікуване примирення між людиною та її Творцем. І ось пророцтва здійснилися. Христос народився і як єдинородний Син Божий примирив світ із Богом, даруючи нове життя всім, хто його приймає. На жаль, слова Господні часто не були зауважені. Прийшов до своїх, а свої його не прийняли, пише євангелист Іван. Сьогоднішні дні не надто відрізняються від тих, коли народився Господь. Сьогодні, як і дві тисячі років тому, людське вухо не хоче чути Божого Слова, а серце залишається кам'яним. Ми втрачаємо надію, а злість, гнів і страх панують у наших душах. Проте Бог вірить у кожного з нас. І сьогодні Він приходить як істина і любов. Сьогодні світло різдвяної зорі сяє в наших серцях, розсіюючи темряву гріха і смерті. Його любов до нас є безмежна, і цією любов'ю Він сьогодні приходить до нас і буде з нами по всі дні, аж до скінчення віку, щоб навчити нас по-справжньому любити і зробити свідками істини. Христос входить у наше життя дивним чином, щоб освятити кожен наш день і відновити нас за образом і подобою Божою, щоб ми мали вічне життя. Сьогодні Боже дитя дарує нам свою любов і запрошує нас розділити її з цілим світом. Нехай цей день принесе нам нескінченну радість, додасть мужності стати посланцями любові і добра. Нехай наше серце разом з пастухами і мудрецями дякує Богу за все. Нехай Господь наш Ісус Христос благословить вас та ваші родини і освятить ваше життя у новому році. Христос рождається. Славімо Його!